І так, всім привіт! І сьогодні у нас буде обзор на отакий от ліфт. Це стара строммашина 68-го року. Ще з кнопками ВП-30. Ось, наприклад, строммашина 69-го, тут вже ВП-30М стоять. Викликаємо. Бачимо таку картину страшну. Ліфт набагато вище точної зупинки. Ну, всередині це виглядає отак. Реверса тут нема. Такий тут голосний АС-62 мотор. Ну, тут ліфт, бачите, тут він вниз сильно поїхав. Давайте поїдемо на другий поверх. Така тут щілина в дверях. Цікаво, як цей ліфт ще не застряг ні разу і не обірвався. Але скажу, купе тут в достатньо доброму стані. Воно, можна сказати, ідеальне. Тільки отут ви мене запитаєте, чому тут нема решітки, а от тому, що тут от зашили, бачите, отак. Опа. А це який поверх? А це третій поверх. О, а ось і другий поверх. Це ж я показував відео. Тут його закрили, і тепер тут виглядає отак. Зараз я вам попробую показати, що він закритий, якщо я туди приберусь. Ой, я думав, що я застряг, до речі. Так, зараз викликаємо цей сусідній вантажопасажирський ліфт. Я вам спробую показати. До речі, тут ліфт стоїть в точній зупинці. Але тут все, от ви бачите, видране. Тут. О, а ось і вантажопасажирський приїхав. Зараз нажимаємо на другий. Вантажопасажирський ліфт в набагато кращому стані. Але в нього тут теж двері відірвало. Він зупиняється так само, до речі, але хоча б не так високо. Ось цей ліфт. Хоча якщо ми натиснемо кнопку, слухайте. Чуєте, там приїхав і відкрився ліфт. Це значить, що другий поверх працює, по суті. Всім па-па.